Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот сорок сім тисяч вісімсот особин за добу – тисяча чотириста і поранено один мільйон дев'ятсот сорок три тисячі чотириста песиголовців за добу – чотири тисячі двісті, танків – вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять одиниць за добу – десять, бойових броньованих машин – сімнадцять тисяч триста сорок вісім одиниць за добу – сорок чотири, артилерійських систем – вісімнадцять тисяч шістсот двадцять одиниць за добу – сімдесят одна, реактивних систем залпового вогню – тисяча сто дев'яносто дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони – дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу – сім, літаків – триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів – триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок шість одиниць за добу – шістдесят сім, крилатих ракет – дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу – чотири, кораблів катерів – двадцять вісім одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят три одиниці за добу – сто п'ять, спеціальної техніки – три тисячі сто дев'яносто одиниць за добу – двадцять дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!